Вітаю, королю Джеймс.
Я в мультику? А! Я нижчий за Кевіна Гарта! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Е, ну що там, док?
Бакс, іди до мене!
Що привело тебе у наш світ?
Чувак з компа викрав мого сина. Дом! Що це в біса за матриця? А! Де мій син?
Я поверну тобі сина, якщо зіграєш зі мною в баскетбол.
Гратимеш зі мною в баскетбол? Потрібна найкраща команда.
Команда мрії. Зараз усе зробимо. Сем, тобі м'яч. І ще разочок, добре.
Ми повернемо Дома. Я обіцяю тобі.
Що відбувається?
Який крутий прикид!
Зустрічайте! Бум Сквад!
Що таке?
Тримаю, тримаю. Не втримав.
Я ставок не роблю, але ставлю на іншу команду.
Що, королю? Ти ото втратиш сім'ю і все, що ти любиш.
О, нам ще пощастило.
О, мало не забув. І твоїх друзяк буде знищено.
Чого ви, народ? Ми так просто не здамося.
Якщо продуємо гру, продуємо все.
Ти мусиш виграти і повернути нашого сина.
Є!
Уперед, мультяки!
Стрибок!
Погнали!
Запасний гравець Вайл І. Койот. І автомат випускає не одного койота.
І таке буває. Нам потрібна секретна зброя.
Яка зброя, коли бабуня в перерві дудлить мартіні?
Хай усі заздрять.